Привіт, синулька. Ростік, а ну чш, мама пише відео. Яся, не вибігай в кадр, будь ласка. Привіт! Мене звуть Настя Гаврилюк. Я мама-ментор і допомагаю жінкам бути більш впевненими в своєму материнстві. У мене двоє дітей. Моїй доньці 5 років, моєму сину майже 11 місяців. Їх обох я виховую за принципами природного материнства, але адаптованого під сучасні реалії. У цьому відео я хочу поділитися з вами не лише власним досвідом, а й знаннями, які спираються на дослідження американських, європейських вчених, а головне на те, як було задумано самою природою. Перша їжа дитини – це молозиво, яке виділяється з грудей мами. Трошки пізніше в мами виділяється молоко, і перші півроку грудне молоко мами повністю задовольняє усі потреби дитини. І лише тоді, коли в дитини з'являється справжній харчовий інтерес та інші ознаки, які свідчать про її готовність до прикорму, в її житті починає з'являтися їжа, а не лише грудне молоко. І тут в багатьох мам постає питання, як же вводити прикорм, з чого почати, який вид прикорму обрати. Але якщо задуматися, що ми опираємося на принципи, продиктовані самою природою, для чого ж тоді вибирати якийсь вид прикорму? Справа в тому, що на відміну від первісних людей або тих, хто зараз живе в більшій гармонії з природою, ми насправді дуже далекі від істинного розуміння себе, від розуміння своїх потреб, від відчуття власної інтуїції. Наш внутрішній компас збиває також дуже велика кількість реклами, кількість інформації, яка сиплеться на мам буквально звідусіль. Для того, щоб обрати для своєї дитини дійсно найздоровіший варіант, найоптимальніший, так важливо вивчати і аналізувати отриману інформацію. В цьому відео саме це я і пропоную вам зробити. Тож, перш ніж говорити про прикорм, який обирати для своїх дітей, давайте поглянемо, як це влаштовано у природі. Наприклад, мама-кішка, чи мама-пташечка, чи мама-білочка ніколи не готує своїй дитині якусь спеціальну їжу. Вона просто показує, як вона їсть сама, і дитина навчається в своєї мами робити так само. А що ж відбувається в людей? Для чогось існують різноманітні ніблери, спеціальні блендери, спеціальні мисочки і слюнявчики. А головне, існує велика кількість спеціальної дитячої їжі, яку можна купити у магазині. Як ви думаєте, для кого і для чого вигадані насправді всі ці пюрешки, паучі? Чи справді потребує людська дитина всю цю спеціальну їжу в баночках та гарних упаковках? Думаю, ви вже здогадуєтесь, що насправді вся ця їжа – це дуже гарний маркетинговий хід, який вигідний великим компаніям, які виробляють усю цю їжу. А що ж насправді потребує дитина?
Ти спатки вже хочеш, да? Ти спатки хочеш?
А ти, дитя, що захотіла? Дитині насправді потрібен позитивний приклад, який вона може отримувати від своїх дорослих. Тому я прихильниця підходу, що потрібно відчепитися від дітей з їхнім харчуванням, перестати заморочуватись над їжею, спеціально приготовленою для дитини. Для того, щоб харчування дитини було здоровим, щоб було все нормально з її харчовою поведінкою, передусім потрібно, щоб самі батьки харчувалися здорово, щоб в момент споживання їжі вони були в цьому процесі, а не, наприклад, в гаджетах. Адже усі ці історії з мультиками під їжу, з годуванням з ложечки, годуванням ведмедика, а потім дитини, всі ці заігрування з їжею, вони від того, що у самих батьків є якісь певні проблеми і травми, пов'язані з їжею, які вони передають дітям таким чином. Отже, перестаньте заморочуватись харчуванням дітей, займіться власним. Погляньте на те, які у вас стосунки з їжею, яку їжу ви любите, як саме ви їсте. Повірте, певний час дитина може їсти тільки те, що ви будете класти їй в тарілку, і тільки так, як будете годувати її ви. Але з часом вона підросте і вибере вашу модель поведінки, тому що, окрім вас, у неї немає іншого прикладу, і вона неодмінно буде схожою на вас. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, як розпізнати справжній харчовий інтерес дитини, як його підтримувати, з яких продуктів варто починати прикорм, скажу по секрету, його треба починати з тієї їжі, яку будуть їсти батьки. Якщо ви не хочете проводити цілий день на кухні і безкінечно заморочуватися їжею для дитини. І, звісно, якщо ви хочете зекономити чималеньку суму грошей, я щиро рекомендую вам інвестувати в мій прикорм без заморочок і перетворити свою тривожність навколо теми прикорму в чітке розуміння, що з цим робити. Підписуйтесь на mamazen, діліться цим відео з тими, кому воно може бути потрібним. А ще вивчайте вікові особливості розвитку дитини і її потреби, щоб почуватись більш впевненою мамою, яка точно знає, чого хоче її дитина, і будує з нею дуже міцні і надійні стосунки.